Перед вами наборчик від HEORSHE. Цей наборчик класно підійде для новонароджених або ж на гендер-паті. Кольори в нас є білий і сірий. Зараз вам покажу білий варіант. Дивіться, ось так виглядає коробочка. Тут я акуратненько вже знімала ось цю наліпочку. Що входить в набір? Дивіться, входить маленька пляшечка на сто шістдесят мілілітрів. Соска в комплекті йде нуль три місяці, тобто ось ця пляшечка від народження йде. Далі йде ось така велика пляшечка на двісті сорок мілілітрів і соска в комплекті шість плюс місяців. Як ви вже зрозуміли, йде перепад, тобто тут нуль три місяці, тут шість плюс місяців. В нуль три місяці йде повільний потік рідини, в великих пляшечках шість плюс місяців соска йде швидкий потік. В наборі також є ось така перехідна соска три-шість місяців. Тут середній потік рідини. Тобто цей набір йде від народження і до того моменту, коли потрібно буде годувати дитину з суміші. Соски тут йдуть у формі грудей матері, і завдяки цьому можна комбінувати, тобто змішувати годування, як грудне вигодовування, так і сумішю годувати. Також до набору входять ось такі кришечки-заглушки. Для чого вони потрібні? Це дуже класні штучки, завдяки яким ви продовжуєте життя ваших пляшечок. Тобто, коли дитина виростає вже з маленької пляшечки, тут сто шістдесят мілілітрів, тобто на одне годування буде йти більше, ніж сто шістдесят мілілітрів, цю пляшечку можна використовувати як контейнер для суміші завдяки ось цим кришечкам. Ви ось так закручуєте і все туди можете класти як суміш, так і будь-які перекуси. Також можна використовувати як звичайний стаканчик, брати на прогулянку або ж мамі наливати туди чайок, кофійок і, або ж просто водичку. Ось так зручно, і для великої пляшечки теж буде ось така кришечка. Дійсно класні пляшечки, які не розіб'ються, вони з харчового силікону, з ними нічого не відбудеться, тобто вони довговічні, можна підігрівати у мікрохвильовці, в посудомийці мити. Ось такий гарненький комплект, який можна подарувати майбутній мамі.